Починайте. Я вважаю, що треба ефір починати красиво. Таким чином, я передаю слово Тетяні Зозулі.
Угу. У кожного своя струна, своє коріння, небо, крила. Але найбільша та ціна – бути собою, бути вільною.
Уху. І так, сьогодні ми почали незвичайний ефір, не так, як ми привикли. Тому сьогодні в нас буде незвичайний і сам ефір, і все, що тут буде відбуватися. Ну що, дорогесенькі, всім привіт, всім привіт з Дніпра, бо ми сьогодні саме тут, я бачу вже сердечки. Хочеться дізнатися, чи гарно нас видно, чи гарно нас чутно, тому що сьогодні ми змінили локацію. Сьогодні ми вирішили, що ми не тільки щасливі, але ще й будемо знаходитися у такому красивому, просто незвичайному місці.
Да, дивіться, як там у нас гарно.
Гляньте, в нас там, да, у нас така гарна локація.
Угу.
Так, напишіть, будь ласка, чи гарно нас чутно, чи гарно нас видно, тому що привіт-привіт, тому що ми знаходимося на природі, <laughs> так, у класному парку, тому хотілося б дізнатися, чи видно нас, чи чутно. Доброго дня, гарно видно, добре. О, все чутно, супер, супер, да.
І чутно, оце саме головне.
Тому що ми переживаємо, що тут є люди, <laughs> щоб нас було чутно і видно. Супер, якщо нас чутно і видно, і я бачу доброго дня, ну що, давайте попитаємо, з яких міст до нас приєдналися, тому що ми, як я кажу, передаємо вам привіт саме з міста Дніпро. Так, видно, чутно, клас, звідкіля ви приєдналися до нас? Нам дуже цікаво, з яких міст, можливо, з країн, можливо.
З яких міст у нас сьогодні ще буде більше, більше, більше вільних, гарних, найкращих жінок України.
О, Хмельницький, Дніпро.
Дніпро є, Хмельницький, так.
Так, так, супер, супер, чекаємо. Так, Польща.
Польща, супер.
Я ж сказала, просто і інші країни 100% буде, тому що нас зараз багато, так.
Одеса, вітаю, вітаю, друзі.
Так, бачимо ваше приєднання, будемо трішечки зачекаємо. Так, а ну-ка розкажіть, будь ласка, у кого вже є наш новий аромат «Вільна»? Так, Чернівці до нас підключилися, класно. Так, скажіть, будь ласка, в мене, до речі, він запечатаний. І я трималася як могла, просто-напросто, щоб його не розпечатати.
Угу.
Так, Луцьк, бачу, приєднається. О, є, у кого ще? Так, сьогодні отримала, класно. Так, скажіть, будь ласка, у кого ще, можливо, немає такого аромату?
Слухай, а я сьогодні якраз з вільною ще знайомила своїх
Клієнтів, да, напевно?
клієнтів, да, і ще отримала замовлення сьогодні теж на VILNA.
Так, є, аромат супер, є, класно, чекаю в Польщу, мають привезти. Ну, тобто, в принципі, в нас основна маса має, але я вам хочу сказати, що цей ефір буде направлений на тих, хто, можливо, ще думає, може задумується, купляти чи не купляти, да, а може каже, не буду купляти, там, мені червоний колір, <laughs> наприклад, не подобається.
Угу. Угу. Так, чекають, чекають парфум.
Да, тому о, сьогодні прийшов на пошту, чекаю, клас. О, чекаю в Словаччину, ну супер. Я рада, що у вас такий, знаєте, спектр, що ви купуєте наш аромат, це класно, тому, знаєте, він особливий, він для нас, для незалежних дівчат, можливо, навіть хлопців, ну, тому що ми ж знаємо, що аромати у нас унісекс, от, може для хлопців.
Так.
Знаєте, це аромат вільної української душі, мені здається, навіть так, знаєте, такого сильного духу, незалежного. Тому у нас є отака класна річ. Так, ну що, давайте я його відкрию в прямому ефірі.
Ну, відкривай. І ми одразу, слухай, спробуємо два парфума.
Да, і ми відразу,
Два. От, слухай, я тебе пропоную отак от прям зробити парфумований такий дощ, да?
як завжди, в нас все запечатано. Да, я ж просто його, я знаю, скажімо так, але я саме свій не відкривала. Зараз буде знову, я буду його куштувати.
Угу.
І так, все як положено, упаковочка. В нас, значить, тут 50 мл. Все красиво, все, як завжди, вау. Так, і звісно, мінімалістичний такий стиль з нашою вишиванкою.
Сподобалося. Вон дівчата пишуть нам. Угу. Ну, це в тренді, мінімалістично, да?
Так, це треба.
Ну, давай отак от зробимо прям два.
Так, давайте, да, давайте, давайте, давайте.
Отак, знаєш, такий парфумерний дощ. Отак, хоп. Ви чуєте, <laughs> дівчата? І оце, слухай, то, що мені це нагадує, от це те, що у нас є зараз на нашому... У нас.
Сьогодні ми будемо, як ви сказали, фіячити.
Угу.
<laughs> Я думаю, знаєте, там просто в українській тематиці взагалі-то ворожі, там, ворожнечі і так далі.
Ну, щось таке. Давай. Угу. От ми вирішили сьогодні трохи-трохи зробити.
Да, ми вирішили,
І оце ми, то, що зараз буде, це якраз перші ноти цього парфума. Дуже гарний. А хто загадався, що це у нас?
гляньте, 7 ароматів вже продали, боже, це...
Да? Що це у нас? Як ви думаєте, що в перших нотах парфума? Що в перших нотах парфума?
Я прямо так.
А ну пишіть.
Продала 9 ароматів, слухайте.
Я знаю, що вперше.
Дівчата, що?
Так.
Що це у нас? Ми вам так, знаєте, підказуємо, да, що намікаємо.
Намікаємо, очень тонко, дуже-дуже тонко намікаємо.
Дивіться, і оце м'ята, ну це не лайм, це цитрус більше, да, м'ята.
М'ята, да, м'ята, лайм. Да, і до речі, ми взяли отакий якраз маслічка.
Так.
Ми вирішили, що його потрібно повторити, такий аромат.
Оце, слухайте, перше, оце, да, от такі перші ноти, хто вже особливо спробував, от напишіть, якщо ви згодні зі мною, що перші ноти — це такі гострі ноти цитруса, це м'ята, це такі травяні ноти, і оце аромат, от хтось мохіто чує, да, от у нас теж м'ята, і оце такий коктейль, який нас допомагає нам відчувати себе краще, передає такої енергії, такого драйва.
І будемо робити. Давайте трішки менше. Ой. От я б теж сказала, що мохіто. Ну, ні.
Оце перші нотки. Я теж хочу. Слухайте, це так круто, а ти вже і оце.
Так. Так, да, я вже додала декілька капельок.
І оце як робила, бачите?
Так, а що ми ще додаємо? В нас там є лимон, в нас є м'ята.
Угу.
Що ще в нас?
Ну, якісь травки-муравки, якісь травки.
Травки, муравки?
Ну, це все.
Боже, ми сьогодні зараз нафіячимо вам. А я вам хочу сказати, що насамперед це такий дуже, дуже цікавий процес.
Угу. Угу.
Я вам хочу сказати, що лимончик взагалі супер.
Угу. Ну, взагалі це вот, ну, напряму не имеет такого направления к парфуму, хотя є арома масла, да? Но це то, що створює такий от настрій, всі жінки-відьмі, <laughs> чародійки магії, їм нагадую.
Є древесина.
Ну, це щось ми хотіли, слухайте, щоб ви відчули з цим парфумом, тому що ми можемо з вами творити неймовірні речі, створювати настрій, натхнення.
Знаєте, ми з Дніпра, в нас это.
І оце якраз парфум про такий настрій. От коли вам хочеться оцієї енергії відчути прохолоди, от візьміть парфум VILNA. От він вам буде в допомогу. А я ще хочу, слухай, про такий психологічний портрет оцього парфума вам трохи-трохи розповісти.
Давайте.
Такий психологічний портрет нашого внутрішнього стану. Ну, ми вже трохи про це говоримо, да?
Угу.
От якраз середні ноти, от серце парфума відкривається десь через 15 хвилин, і там у нас жасмин, бузок, трав'яні якраз акорди.
Угу.
І оце аромат уже, от жасмін і бузок, це пробудження жіночності, пробудження впевненості, такої жіночої глибини. Оце якраз жасмін, такий символ чуттєвості.
Чуттєвості, така м'яка сила, от наша м'яка сила, слухайте, і впевненість, і 100% впевненість в собі, в своїх діях. Оце про якраз жасмін, да? А бузок – це завжди такий легкість, такий настрій натхнення, відкритості до нового, такої романтики. Тому цей парфум може надати вам трохи і романтичного такого настрія в повсякденні такі будні дії. Да? Ну, а трав'яні акорди, як ви думаєте, про що взагалі от трав'яні акорди? От то, що ми зараз от здесь от, творимо, да, створюємо про літо, а ще.
Мені здається, про літо, про таке щось, свіжість якусь.
А от коли літо, що це? Що це для тебе?
Бо свято. <laughs> Це якийсь новий просто додатковий рік життя, я би сказала.
Свято, свято, так, так. Це свято, а це що, знаєш, свобода, легкість і така внутрішня така свобода, вільна. Оце про це. А от уже такі базові ноти, от які вже десь через хвилин 30-40, пам'ятаєш, що там?
Угу. Угу. А я?
Ні? Хто пам'ятає, а що там є? От хто у нас зробив уже такі продажі дуже гарні, дівчата, 7, 10, 9 парфума продав.
Древесний.
Що от в базі цього парфума через 30 хвилин, через годину ви чуєте, що в цьому парфумі? Тут уже мускус, а мускус завжди в Farmasi, мені дуже подобається взагалі мускус, тому що він такий дуже приємний, м'який, він такий, знаєш, обіймаючий тебе. Це про тілесність, це про чистоту, це його обирають жінки, які не бояться бути ніжними, які не бояться бути присутніми, які не бояться бути, знаєш, чутними, відчувати і показувати свої емоції. Вот так от.
Я вам хочу сказати, що для мене, наприклад, цей аромат, це, по-перше, напевно, перший свіжий аромат Farmasi, який є.
Угу.
А по-друге, він дійсно, знаєте, він такий досить літній. От все ж таки відчувається от літо, легкість і нічого такого зайвого. І, до речі, він в мене відкрився, от лимон та м'ята перші пішли.
Угу. Угу.
Він такий більш, от як ви сказали, більш жіночний, більш такий ніжний став.
А ну. Вот. Угу.
Але він не солодкий.
Не солодкий, так.
Він дійсно такий, знаєте, легкий. От прям хочеться одягнути якусь таку легку сукню і піти навіть на каблуках.
<laughs> Навіть це просто для мене щось неймовірне.
Да? Ну, щось так, ну, знаєш, забажалось цього ім'я, да, вот такого настрія.
Да. От прям хочеться такого легкого настрою, хочеться оцієї дівочості якоїсь, да, жіночності, або ну, ні, ну, можна вдіти вишиванку, да, і більш бути такою.
Угу, жіночності.
Але все одно він дуже легкий, він дуже приємний. І от там хтось написав, що не чує бузок ну, далі, але я вам хочу сказати, що ми ж не забуваємо, що на кожній дівчині він відкривається по-своєму.
Ну, дивіться, там, да, чому не чую, тому що там букет створений, жасмін, бузок, і це разом створює таку дуже гарну композицію, таку гармонічну, де ніщо, знаєте, так не випирає от на перший план.
Він може бути, да.
А от якраз уже в базі іще додам, що тут є ще деревенні такі акорди, а це завжди про характер, це завжди такий про стержень, це завжди такий напрямок. Це деревенні ноти, слухайте, це як коріння, слухайте, це як коріння, що тримають в фокусі.
О, точно, да.
І оце, якщо вам хочеться тримати в фокусі якусь свою ціль, да, свої бажання, свої мрії, то ви можете ту емоцію свою і свою ціль заякорити просто цим парфумом. Це треба, знаєте, робити тоді, коли ви в такому от настрої, в стані в такому знаходитесь, і ви наносите цей парфум. А чому іменно парфумерія так впливає?
Угу.
Тому що це прямое попадання в наш лімбічний мозок, а там народжуються емоції, там народжуються спогади. І от якраз цей парфум допоможе вам згадати, коли я була от така спрямована, коли я була така впевнена, і я згадую, що мій фокус на той чи іншій якісь цілі, мрії. Тому от я вам бажаю використовувати парфуми не просто це парфум, а це ще така допомога, помічник вам в кожному дні. Це просто супер. Використовуйте такий психологічний портрет для себе в першу чергу.
А взагалі-то ми можемо назвати цей парфум там, да, парфум цього літа.
Так.
І як ви от казали, що можна брати з собою якийсь парфум кудись, наприклад, на відпочинок, да, його там використовувати. І потім, після того, як ви будете приїжджати, ви будете оцим парфумом, скажімо так, да, відчувати оцей, вспоминати, згадувати свої оці емоції, і це дійсно буде круто.
Угу.
Ну, я вам точно можу сказати, що цей парфум у колекції Farmasi 100%, він найлегший, він найтакий реально цитрусовіший.
Угу.
Ну і мені здається, що реально у кожній дівчини, так як по статистиці в нас від 7 до 11 парфумів у середньому є у людини, я думаю, що поповнити колекцію отакою чарівною вільною 100% треба, ще й з таким класним принтом.
Так, от слухайте, коли не хочеться нічого ускладнювати в своєму житті, коли хочеться щось простого, легкого і відчувати себе іменно таким чином, такою от вільною, легкою, ну як літо, як от ця природа, яку ви бачите за нами, це настільки гарно, да?
Отак от прямо. Гляньте, він даже схожий. Я вам чесно говорю.
А от ми зараз зробили, от комусь це нагадувало там мохіто, да? А от це просто м'ята, трав'яні такі
Жінки вільно. От ви знаєте, да, да.
муравки, травки наші, да? І це арома масла було що, або це просто, да, лимон.
І це древесності. Все настільки просто, насамперед, завжди все геніальне просто, знаєте.
Угу.
І от дійсно такий аромат, він геніально простий для наших дівчат. І ну, я думаю, що, боже, ну як він класно виглядає, гляньте, ще й на білому фоні.
Да? Давай, а я так вот рядом с, знаешь, своей вот он.
Да, ну просто треба це фоткати.
Угу.
Зробіть хто-небудь скріншот.
Скріншот для нас робить, дівчата.
О, тому що дійсно, ну, це нереально круто. І я дуже рада, що в нас у колекції є такий парфум. Що ми все ж таки не тільки окутуємо, да, такою чарівною легкістю і теплом в плані наші парфуми всі в основному, да, досить, да, гурманського, да, а тут дійсно, знаєте, локація підібрана якраз під це.
Більше такого гурманського напрямку, да?
От таке літо, свіжість, отаке все дуже легке і все.
Ну, ти знаєш, от про що для мене ще оцей парфум «Вільна», це я жива, я ніжна, я глибока, я відчуваю себе, я відчуваю ту, хто рядом зі мною. Слухайте, це ж так чудово, я вибираю бути собою. І саме в цьому моя свобода, я вільна.
Вільно і незалежно, до речі. От, класно.
О, вітаємо, вітаємо, хто виграв сьогодні цей парфум.
О! Клас, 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 клас.
Це просто, да.
Ми вас вітаємо. Дійсно, а наразі ми будемо проводити промо-акції у деяких містах, тому запрошуйте обов'язково для того, щоб скуштували такий парфум, або це будуть б'юті-зустрічі. Якщо ви ще думаєте, купляти, не купляти, а можливо я ще подумаю, приходьте до нас на б'юті-зустрічі, приходьте до нас на промо-акції для того, щоб ви його спробували. Але мені здається, що цього навіть не потрібно робити, просто треба брати.
Ну, звісно, слухай, за що я ще люблю парфумерію Farmasi? За її доступність, за її красу і то, що це можливість завжди для себе поповнити свій парфумерний гардероб.
Угу.
Це дуже крутезний легкий парфум на кожний день, на літо, щоб відчувати себе легко. От як це літо, як це ніжність, як така краса. <laughs>
Так, а що б ви порекомендували під цей парфум одягнути?
Ой, слухай, мені, знаєш, ну, взагалі можна все, що завгодно, да?
Ну, да, ми зараз просто зараз спілкуємося.
А от щось мені, ну, дивись, якщо ми от ту асоціацію зараз проводимо, це трава, да, щось мені бачиться така сукня, таке плаття, от просто, да, от легке, таке от воздушне, да, і оце вільно, і такі волосся розвиваються, да, оце такі, і ти просто насолоджуєшся, ти в моменті, ти присутня, ти насолоджуєшся своїм станом, своїм настроєнням.
Угу. Мохіто. Легке, легке, воздушне.
І от просто ще раз прочту ці строки, які спочатку я їх прочитала. У кожного своя струна. Це струна може бути вільна, да? У кожного своя струна, своє коріння, небо, крила. Але найбільша та ціна – бути собою, бути вільною.
Так, в нас там є питання, я його прочитаю.
Так, добре.
Ну, і будемо завершувати ефір, тому що ми якраз планували такий короткий і дуже яскравий. Я думаю, що ми спорались з цим. А знаєте, яке питання? Дуже, дуже цікаве. Доброго дня! А ви рекламуєте парфум, а в своєму житті якими парфумами ви користуєтесь? Це парфум по Farmasi чи елітні парфуми?
Різними, я отак скажу, ну давайте будемо чесні.
Я точно знаю, що...
Да, у мене дуже, якщо про мене річ, то у мене дуже велика колекція, більше 100 парфумів, і ніша, і люкси. І ця колекція з 22-го року доповнена прекраснішими парфумами Farmasi. І от якими я користуюся всіми, знаєте, все зависит від того, в якому я настрої, що мені сьогодні хочеться отримати від дня, від свого стану, да? І користуюсь я, звичайно, не одним. І оцей парфум я теж би об'єднала з яким же іще парфумом іншим з Farmasi. Ну, наприклад, там що це може бути? Це може бути Vibrant Aura. А от як об'єднати, якщо ви подивитесь наші ще ефіри на Farmasi Ukraine, там є, як створювати такі шлейфи. Не мішати все одно от в ступки, як ми сьогодні створили, да? Це теж дуже гарно, це дуже таке творче. А творити свій ще парфум, коли ви можете два використовувати, три парфума, використовувати одночасно на своїй шкірі. Це буде щось неймовірне. Це буде особливо ваше.
Я 100% можу сказати, що Тетяна користується нашими парфумами, тому що в мене був випадок, <laughs> коли я не могла зрозуміти.
Не впізнала, да, що це було
Тетяна сіла до мене в машину, і я думаю, боже, що це за такий? Думаю, напевно, якась ніша, ну такий класний парфум. А це був Fernway Wanderlust разом.
разом, да.
І я після того така думаю, да, <laughs> потрібно.
От якраз, слухайте, можна ж Spice, наприклад, наш Space, да, взяти вот парфум чоловічий, тому що, да, і от разом вони будуть дуже цікаво звучати.
Угу. О, до речі, він теж легкий. До речі, він є в мене в машині. Давайте ми зараз поїдемо з вами якраз на промоакцію і спробуємо, да, і покажемо.
І ми з промо-акції покажемо, ну, вже в своїх уже сторісах.
Але вже в своїх сторісах, тому <laughs> переходьте до нас ще додаткова реклама. Так, дякую за міську презентацію. Будь ласка. Ну що, дівчата та хлопці, що я вам хочу сказати? В нас з'явився такий парфум, який потрібен кожному. І я 100% можу сказати, що він потрібен вам. Це топ продажів, і я думаю, що кожен з вас зараз просто б'є рекорди, тому що дійсно це парфум, про який кожного разу, коли ми приходимо на якусь зустріч, нам кажуть, а що у вас є таке легеньке, да? Таке свіженьке. Це якраз про нього.
І це я зараз ще собі обновлю.
Тому правильно, обновляйте. Ми зараз ще підемо, напевно, по парку ще.
Дивіться, куди треба наносити парфуму для себе.
Так, сюди.
Давайте, я прям на себе покажу. Бачите, сюди, а от на тебе покажу от тут, да?
Ну, понятно, да, в мене одна тема.
От тут для себе, то, що ви хочете чути, чути, тому що всі аромати піднімаються знизу вверх. І оце дарує, слухайте, такий, хопа, такий піднесений стан душі і настрію. Чого я вам і бажаю кожного кожного дня. Відчувати себе вільною, жіночною, легкою разом з парфумами від Farmasi.
Так, ну що, всім гарного дня, звісно, мирного неба, тихої ночі. Ну і до нових волнуючих встреч. Всім пока-пока.
Па-па!